Децентралізація. Нові можливості. Дехто каже, що нічого не змінюється. Все залежить від Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Давайте подивимось, чи так це насправді. Зрозуміло, що якість життя в громаді суттєво залежить від місцевої влади, особливо з дві тисячі п'ятнадцятого року. А чи знаєте ви, що зараз у місцевих депутатів є реальні інструменти впливу на бюджет громади? Тепер усі надходження від акцизу, податків на нерухомість, на землю, а також орендна плата за землю та майно залишаються в бюджеті громади, а Рада громади може встановлювати розміри цих податків. Звісно, в межах вилки, визначеної законом. Наші податки тепер дійсно наші. А дехто каже, що нічого не змінюється.